Усім привіт-привіт! Вітаю вас на каналі Христинка. Я в Аврорі. Хочу показати вам, що ж тут є цікавого нового. І знаєте що? Цікаво, хто що з вас придбав за супер цінами. Дивіться, такі верхівки всього за 9 гривень штука. З блискітками. Шоколадні кекси 45 грамів із вишневою або із шоколадною начинкою по 9 гривень. Супер знижка. Цукерочки вафельні із смаком фісташок. 19 гривень 3 штуки. Просто гляньте, які неймовірні тюльпани. Тут цілі букетики красивенні. По 5 квіточок, кольори квітів є різні. Ціна такого букетика 88 гривень. Вони, до речі, стоячі. Хто зі мною <laughs> часто, той вже бачив ось такі квіточки у горшку. Це штучні 129 гривень, такі по 129. А є і акційні пропозиції. Такі квіточки по 99 і листові штучні квіти по 77. Набір свічок на тортик Happy Birthday за 29 гривень. Є в срібному або у золотому кольорі. Брелок для ключів. Ціна 99 гривень. Багато веселих брелочків, такі різні фігурки. Ціна 59 гривень. Є гуси різних кольорів. Теж по 59. Насос для надування повітряних кульок. Ціна 27 гривень. Набір для творчості розміром 40 на 50 см за 169 гривень. До речі, в цих картинах сам малюночок є трошечки зафарбований, буде легше зорієнтуватися, який це саме колір. Ну і, звичайно, цифри теж є, нумерування, фарби, пензлики, все в комплекті. Саше ароматизовані по 19 гривень. Такий календар вічний по 29. Гномик статуетка 77. Карти гральні павутина 17. Багато є новорічних товарів зі знижками. Гірлянда ціна 79 гривень. 177 гривень гірлянда, 20 ламп, і тут є декор у вигляді яблучок та бубонців. Працює від батарейок. 88 гривень гірлянда зі сніговичками, теж від батарейок. Верхівка на ялинку, зірка 177.
Декор стоячий 277 гривень коза і менше за 217. Декор новорічний, він такий плоский, 24 гривні. Малюнки з двох сторін однакові, основа дерев'яна. 22 гривні. Прикраса підвісна пряник. По 5 гривень кульки поштучно. Більшого діаметру по 11 гривень. Ці декори, вони на дзеркала, на скло по 17 гривень. До речі, виглядають дуже гарненько і малюночки є різні. Набір кульок ялинкових 3 штуки 59. На них акція діє по 4 січня. На такі прикраси акція по 18 січня. 37 гривень пончики набір 3 штуки. Такі як їжачки. Це є прикраси 3 штуки 37. Кольори темні, але є різні. Набір прикрас 6 куль 57 гривень. І такі теж 6 штук 37. Набір прикрас ялинкових 8 штук 147 гривень. Є круглі, а є такі рельєфні. Набір кульок ялинкових 12 штук діаметром 3 см 27. Пам'ятаю, були вони і в інших кольорах, але чомусь залишились лише зелені. А ні, є і інший колір. Гірлянда ялинкова, шишки 77. Подарунковий пакет на пляшку за 15. Комплект постільної білизни 449 гривень, двохспальна. Подушки для стільця розміром 40 на 40 см. Вони із зав'язками 99 гривень. Дуже гарна знижка на ось такі вінчики для збивання. 39 гривень. Вони ще мають різні фігурки всередині. Сердечка, зайчики, зірочки, ялинки. Набір приборів столових, виделка, ніж та ложка в такому контейнері пластиковому за 34. Ціла колекція акційна. Ніж 29, ложка 29 столова і виделка теж 29 гривень за одну штуку. Метал досить хороший, не тонкий.
По 55 гривень ножі для хліба. Такі із дерев'яною ручкою або ось такі від Алмо довжиною 22. Ополонник кухонний за 39. Шумівка із дерев'яною ручкою за 49. Ополонник металевий, але він такий невеличкий, 39. Пластиковий за 15. Хто не любить розбавляти напій льодом, звертайте увагу, є ось такі багаторазові кульки, точніше набір, в упаковці 18 штук, зараз ціна 39 гривень. Форма для випікання бельгійських вафель 64 гривні, вона силіконова на 4 порції. Відкривачка для пляшки за 34. Є у формі морозива або у формі ананасика. Ага, розібрали ананасики. Ножиці для нарізання зелені за 77 гривень. Тут багато є лез, одночасно ріжуть. Підставка пластикова для кришок 44 гривні. Такі органайзери 3 штуки 149. Фляга за 99 гривень, об'ємом 240 мл. 199 гривень пітчер для молока на 600 мл із нержавіючої сталі. Чайник електричний 325 гривень об'ємом 2 літри. Набір стопок 6 штук на 60 мл 139. Такі блюдечка, тарілки десертні по 55 гривень. То вже, знаєте, порівнюю з такими звичайними, тут діаметр менший, явно не 20. Не знаю, не вказано, на жаль. Нема. Важко сказати, скільки тут. Словом, вони є менші. Такі салатники по 44. Скатертина раннер декоративна 55 гривень. 28 ширина, довжина 2 метри 75 сантиметрів. З гарною знижкою форми металеві для витискання печива 27 гривень, ялиночка та такий Санта. Такі маленькі формочки для витискання печива 44 гривні, в упаковці 9 штук.
Форма для льоду ялинки по 49, кулі 69. Так, 64 гривні пряники. Це ось вони. 6 штук силіконова форма і 74 гривні ось такі. Металеві форми для витискання печива 4 штуки за 59 гривень. Салатник скляний 12 см діаметром 33. Кухоль скляний дитячий по 34 гривні 240 мл. Малюночки є на вибір. Багато красивого посуду. Такі келихи для шампанського по 99, такі по 149 гривень для вина. Для коньяку є 39, склянки 64, такі фігурні 59. Цей варіант за 55. Такі хоч не акційні, але досить бюджетна ціна 19 гривень за штучку. Об'єм 265 мл. А ці іншої форми вже по 24. Ці новинки. Ціна 24 гривні. Пише, що скляна, але в мене дуже схожі відчуття з тим, як я показувала вам ось цей салатник. Теж ніби скляний, але коли береш в руки, відчуття, що це якась суміш скла із пластику чи що. Не знаю, чесно, щось таке незвичне. Так, є ось такі, вони рельєфні зсередини 24, а є ось такі рельєфні теж зсередини по 22 гривні. Ну, не знаю, для мене, наприклад, мінус, що рельєфність всередині. Складніше буде доглядати за ними. Ємність для спецій скло метал 69 гривень. Довгий час в нас був тільки один варіант, а тепер два. На перець і на сіль. Підписано. Такі ємності по 44 гривні. 55 гривень коштує набір пелюшок поглинаючих 60 на 60, 5 штук. Є, бачите, рожеві, сіренькі, такі стильні. Поглинач вологи підвісний 55 гривень. Щітки для прибирання із ручкою по 39. Такі щітки із дозатором для миючого засобу 24 гривні, є в кольорах.
Органайзер для ватних дисків, ватних паличок з таким сердечком милим. Тут два, три відділи. Один більший, а два менших. 109 гривень. Різні такі корзинки підвісні 64, 49. І на ватні диски ціна 59. Тут є отвір, щоб було зручно брати. Такі чохли на обідок унітазу. <laughs> Дуже прикольні з ведмедиком. Коштують 109 гривень. Пакети для сміття 35 літрів 15 штук за 19. 39 гривень жилет безпеки з сигнальними смужками. Килимок для садових робіт за 39. І що ви думаєте, я відкрила, щоб подивитися, він водонепроникний. Має ось такі кнопочки, які можна між собою з'єднати. Дуже навіть прикольно. Восени просушувати якісь, може, не знаю, моркву, цибульку вистеляти. І зараз є гарна акція. Манометр 33 гривні. Акційна ціна 17 гривень на чарівний лист бажань. І дивіться, який тут початок. Любий. <laughs> Можна дописати ім'я любого і відправити лист із бажаннями. Ой, навеселило мене. Миколая вже минуло, тому там. Хіба любим писати. По 8 гривень. Простіші є, але щось вони дуже схожі. Там конвертик просто простіший. Це хтось перший перевісив звідси. А це є ось такі. Новинка ось така від Плісняви Садолюкс 119 гривень, 750 мл. Набір фломастерів 18 кольорів 17 гривень. 12 кольорів 11 і 6 кольорів за 7 гривень. Банана. Це є коректори. 27 гривень. Так, хочу позаглядати, чи це так. Тільки бананчики такі є коректори. Я думаю, це, мабуть, стрічковий коректор, чи що? Fast and Clean. По 55 гривень набір маркерів текстових. 6 кольорів. Пакет подарунковий за 22 гривні. Костюми. Дивіться, який красивенний набір фруктів для діток. Тут не тільки фрукти, а і овочі. Бачу, навіть є рибка. Мега крутий набір для розділення на дві частини. Ціна такого набору 299 гривень. Можна навчати дитину розрізати, можна вчити різні продукти. Коротше, прикольний набір. 199 гривень набір м'ячиків стрибунців.
Такий набір магнітна рибалка 149 гривень. Є вудочка, рибки мають метал, а вудочка має магніт. Ну і це можна складати ще як такий сортир невеличкий. 77 гривень пазли дитячі дерев'яні. Таке сімейство. І є різні тваринки. Іграшка, бублик за 299. Папір офісний формату А4 500 аркушів за 159 гривень. Харчовий контейнер на літр та 910 мл 44.